Осіння риболовля – це не просто популярне заняття для багатьох дніпрян. Це ціла традиція, яку з нетерпінням чекають рибалки. Коли вода охолоджується, риба стає активнішою, готуючись до зими. І саме в осінній період хижі види – щука, судак, окунь – особливо активні, адже вони інтенсивно полюють, накопичуючи сили для холодів.
Це така пора року, коли рибка починає, я маю на увазі особливо хижак, починає дуже прям активіз-, активізуватись, і це саме той час, та пора року, коли треба уділити більше часу саме хижаку, саме спінінгової риболовлі. Треба попасти в цей період часу, коли ще вода не дуже холодна, але вже достатньо холодна для того, щоб риба набирала, так сказати, жир свій, от, щоб вона наб-, харчувалась частіше і набирала на зиму от, ту прослойку жирову, яка їй буде допомагати пережити цю зиму. А, це я вже зацепився десь.
Опа. Сразу прям. Костянтин – рибалка з п'ятнадцятирічним стажем, організатор дитячих турнірів та майстер по виготовленню наживки та спорядження. Для нього осінь – це найкращий час для риболовлі, адже риба активна, а погодні умови комфортні для тривалих вудлищ.
Треба по погоді вибирати, якщо є можливість, по сайтам дивитись десь, якщо є інформація про тиск, дивіться, чим нижче тиск, тим краще. Ну, середній тиск для лову риби – це десь сімсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовба. Це, ну, така база, скажімо так.
Для кожного рибалки важливо знати свої місця. Костянтин радить часто виїжджати на різні локації, щоб знайти найкращі точки для лову і, звісно, правильно обирати погодні умови.
Треба просто багато їздити, шукати і, ну, скажімо так, знати хоча б базові місця, де можна піймати рибу. Зараз ми знаходимося в Новосьоловці, от, в районі Піщанки. Це таке місце, де, в принципі, я думаю, що кожен спіймає, якщо є бажання.
І ще один важливий момент – температура води. Якщо вона опускається нижче семи градусів, риба сповільнюється. Тому в таких умовах використовують штучні приманки, зокрема силіконові, які виявляються ефективними навіть у прохолодній воді.
Саме головне – це мати багато запасів груз, гру, грузил різного, різної ваги, багато силікону, багато крючків, нормальний спінінг, щоб він був чутливий. Ну, от. І я думаю, що все вийде.
Костянтин також наголошує на важливості дотримання правил риболовлі. Після першого листопада на зимувальних ділянках вводиться заборона на ловлю риби, і рибалки повинні бути обережними.
Треба притримуватись правил, які має, ну, виконувати риболов, і в нерестову заборону на окремих ділянках, там, де риба нереститься, не можна ловити рибу. Тому що можна отримати великий штраф за це, а у нас зараз штрафи немалі, і за вилов, наприклад, там, якихось там десяти судачків можна отримати штраф там сто тисяч гривень.
Судак є.
Осіння риболовля – це не лише про улов, а про й несподіванки. Костянтин згадує один зі своїх найбільших трофеїв – сома вагою п'ятнадцять-двадцять кілограмів.
За годинку так десь з десятого закиду вцепив сома. От, возив його десь хвилин двадцять. От, ну і все-таки я його витащив. Сом десь заважив кілограм п'ятнадцять-двадцять. От я його відсняв, пофоткав і відпустив. <laughs> Це так вийшло, совпало, що сьогодні це був мій, мабуть, найбільший трофей по хижаку. Коли, коли не розраховуєш на таку рибу, то вона в самий непідходящий момент клює для тебе.
Такі моменти роблять риболовлю особливою, адже не завжди головне зловити рибу, а більше насолоджуватися природою, спілкуванням з водою та її жителями. І хоча сезон риболовлі триває з тринадцятого червня до першого листопада, осінь дарує рибалкам шанс піймати великі трофеї, насолоджуючись гарною погодою та спокійною атмосферою. І саме тому осіння риболовля так популярна серед тих, хто прагне не лише улову, а й справжнього відпочинку на природі.